Нові прізвища у центрі скандалу. Нардеп Железняк вважає, що голову Офісу президента повинні звільнити. Він переконує, мовляв, Єрмак фігурує на плівках Міндіча. Що про це відомо? Тим часом у фракції «Слуга народу» загострилися внутрішні протиріччя на тлі скандалу. Підпишіться на канал «Сейчас». Розповімо всі деталі. Резонансна інформація. Голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін зробив нову заяву щодо справи про корупцію у енергетиці. Він переконує, цитую, «Квартира Деркача, в якій Міндіч і компанія відмили 100 мільйонів доларів, знаходиться за 5 будинків від кабінету Малюка». Так само політичне СБУ в упор не бачило двох членів команди ФСБшника Деркача, які управляли нашою атомною енергетикою, написав Шабунін. У продовженні допису очільник Центру протидії корупції зазначає, що одна із згаданих персон була членом Ради національної безпеки і оборони з повним доступом до державної таємниці. Отож, Шабунін вважає, це про тотальну чи то некомпетентність, чи то корумпованість, обирайте самі, політичної частини СБУ. Якщо команда Малюка закривала очі на агентуру ворога в Енергоатомі, то про що взагалі з ними говорити? Кінець цитати. Паралельно народний депутат Ярослав Железняк вважає, що глава Офісу президента Андрія Єрмака потрібно звільнити, або ж він самостійно має піти у відставку. Нардеп пояснив свою позицію. Я абсолютно переконаний, що голова Офісу президента давно і близько знайомий з Міндічем, все ж таки він йому і допоміг стати головою Офісу президента, чудово був обізнаний, що і як відбувається, особливо у воєнній тематиці, явно приймав тут ключову участь у рішеннях. Кінець цитати. Водночас народний обранець зробив ще гучнішу заяву. За словами Железняка, Андрій Єрмак фігурує на плівках Міндіча під іменем Алі Баба. І так як у нього є окрема кличка, щось мені здається, він про весь цей рух в офісі Цукермана і на квартирі Міндіча прекрасно знав, заявив депутат. Варто зазначити, що про фігуранта розслідування під іменем Алі Баба раніше згадував і глава спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. За його словами, ця особа після скандалу із розслідуванням проводила наради та ставила задачі правоохоронним органам для того, аби вони переслідували детективів НАБУ. На фоні скандалу у фракції «Слуга народу» загострення. Як повідомляє РБК Україна, частина депутатів відчуває себе обдуреними кілька разів. Зазначається, що спершу, коли їх переконували голосувати за скорочення незалежності НАБУ і САП, аргументуючи це, що ті нібито займаються не тим. А вдруге, коли в ЗМІ оприлюднили версію, що причина нападу на антикорупційні органи пов'язана із інтересом НАБУ і САП до Міндіча і Чернишова, хоча на горі нардепам казали, що це неправда. Після Міндічгейту рейтинг президента Володимира Зеленського впав. Про це заявляє депутат Ярослав Железняк, посилаючись на дані трьох закритих соціологічних досліджень. На першому місці президента давно немає, там є Залужний, відповідно далі йде сам Зеленський, там також є Буданов. У двох соціологіях, які я бачив, рейтинг Зеленського менше 20%. Рейтинг президента за результатами цього тижня обвалився на 40%.
Друге, зросла позначка «інший кандидат» або не визначилися. Варто зазначити, що відома світова газета Financial Times написала у суботу 15 числа про найбільший корупційний скандал в Україні від початку повномасштабної війни. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
А вас не здивувало, що не було реакції від Сполучених Штатів Америки?
Це однозначно.
Я маю на увазі там якесь вище керівництво. Ну, Трампу, мабуть, не до того, в нього там справа Епштейна новими красками заграла, там йому треба вирішувати свої проблеми, але, ну, принаймні, там представники, не знаю, Рубіо, Венс, він теж любитель виступати і так далі. Від європейців було і Кая Каллас, і Мерц, і Да, всі фактично висловилися так чи інакше, а от американці якось взагалі нуль реакції.
Та всі майже, фактично всі виступили, да. Я думаю, що ви абсолютно праві. По-перше, що у Трампа власні проблеми, і проблеми теж якби іміджеві, да? Тобто проблеми не Сполучених Штатів, а конкретно Трампа. Так і у нас там, типу, що це проблема конкретно Зеленського, то що зашкварився його друг, да, з яким він там, ну, на днюху не всіх підряд міністрів і не тільки там когось звуть, да, тобто на день народження вже ж нас зазивають вузьке коло, тобто це значить найближчий друг, да?
Ну да. Так.
І от найближчий друг там вкрав там, а виявляється, і ще один найближчий друг замішаний Чернишов, і ще один там друг, ну, в общем, там, типа, в якого друга не плюнь, а він зашкварений вже, да? От, і тому виходить така ситуація у нас, що це особисте. І у Трампа проблеми особисті, не стосуються, ну, плівки Епштейна, як і плівки Міндіча, не стосуються України і Сполучених Штатів, стосуються Трампа і Зеленського.
Ну да.
Тому якби в такій ситуації Трампу не камільфо. Да? Мало того, я більш ніж впевнений і в тому, що, ну, власне, я просуваю ту ідею, що в самій натурі Трампа серед його цінностей, там, якихось демократичних цінностей немає. Йому там, типа, ну, він із тих людей, які скажуть завжди: «Сомоса – это сукин сын, но это наш сукин сын», да, як колись сказали про цього латиноамериканського диктатора. От, і тому, ну, Трампу, ну да, ну там трошки накосячили хлопці, ну, саме головне, щоб мене любили, так же ж? От, то есть у Трампа ні ціннісно це не потрібно йому, це по-перше, а по-друге, ну, не та ситуація, щоб йому там ще щось звеніть.
От, да, абсолютно знову ж ви праві, Анастасія, в тому, що, ну, можна ж доручити це було Рубіо, там, ну, сказати, що там, типа, ми глибоко занепокоєні, але сподіваємося, ля-ля-ля, да.
Да, ми стежимо або там.
Але вони довірили, і це все заявила повірений, у них же ж немає посла зараз в Україні, повірена оця Девіс, да?
Да.
Джулія Девіс. От вона сказала все. Мало того, до неї прибіг Єрмак, щоб показати, що він при ділах. І це, типа, при ньому от сказали. Це теж один із прикладів візантійщини, да, що всі, щоб не подумали, що Єрмак списаний, Єрмак прибіг і там, типа, і робить якісь заяви, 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 що я там, типа, хто думає, що...
Мгм.
Тому що дійсно натякають всі. І від початку те, що мав зробити ще в понеділок або вівторок Зеленський, це ну, він не має повноважень відправити уряд в відставку, але це міг би він доручити Арахамії і Стефанчуку, от, щоб, ну, або і уряду, що пишемо заяву і кажемо, що в зв'язку з тим, що у нас тут половина зашкварених, ми пишемо заяву, тому що це європейська традиція.
Мгм.
Європейська традиція дуже чітка. Зашкварився – ідеш. Ми згадуємо кейс Боріса Джонсона, якийсь його соратник, якого він підтягнув, і всі знали, що це його креатура.
Да.
Він там десь теж побутова був, скандал був побутовий, там, да, що він там в п'яному вигляді приставав до когось, да, там, типа, з непристойностями якимись.
Мгм.
І Борис Джонсон пішов із-за цього. Тобто, уявіть, Борис Джонсон
Да, і там ще до нього була претензія, що він у ковід влаштував на задньому дворі свого помешкання типу вечірку. Ну, тобто не те, що навіть розкрали щось просто зізвав людей, тому що був карантин, на задньому, по-моєму, дворі свого, там, де він.
да, і пожарили барбекю чи шашлик якийсь, да, випили по віскарю. Ну да, щось, да, <laughs> знаєте, як в тому анекдоті, Марья Ивановна, мне бы ваши проблемы, да, <laughs> типа, ну да, десь нам і смішно, що там, типа, ну за це вже в Україні сказали б, ну чого ви доколупались до чого.
Да, це точно.
Ми ж за шашлики, які жарив,
У нас карантин Коля Тіщенко працював, усі ресторани його працювали, він ніякого покарання не поніс. А тут якась сміхова.
да. Ну, у нас ми побурчали і все, ну, а тут зашкваріще ж там посерйозніше, да. То, власне, пропонували Зеленському, що Володимир Олександрович, от було б непогано, якби ви, щоб у вас уряд, який зашкварився, пішов в повному складі, ну і заодно ж і голову Офісу президента, з яким це все пов'язано, то що вся піраміда вважають там, що, ну, принаймні там, ми ж можемо зробити припущення, ми ж люди начитані, і у нас є з чим порівнювати. Ми читали Маріо П'юзо, хрещений батько, дивилися цей знаменитий фільм, і ми знаємо, що є папа мафії, є консильєрі, є там ще там ранга понижче, і що ми розуміємо, що хто консильєрі. Ну, це ж знову наше сміливе припущення, але ж ми начитані люди, ми там, типа, і уява у нас багата. І ми уявили, що це може бути от саме ця людина. І мало того, начитані люди в посольствах сидять, а вони відписуються своїм країнам, да, своїм керівникам, що кажуть, що у нас самих і у українських експертів складається враження, що тут що не може бути, щоб Єрмак тут був ні до чого. От, і тому бажано було б в цей час, тобто, що би хотіли наші західні союзники, щоб був або уряд національної єдності, або якщо з урядом національної єдності у нас щось не виходить, то хоча б технічний уряд, да, технократів би запросили, до яких, ну, експертів, до яких ні в кого нема претензій, що вони в темі.
Так, про це говорили.
От, і все зробили б там уряд і сказали, от тепер цей уряд буде до заморозки конфлікту, а потім мудрий український народ обере нового президента, нову Верховну Раду, і все у нас буде, як то кажуть, зиргут. Ну, десь так.
Да, я думаю, що ви вірите в те, що ми побачимо це саме неупереджене розслідування, скажімо так, і чи можемо ми сподіватися, що чи можемо ми бути впевнені і в чесності НАБУ, і в тому, що їх не поставлять в такі умови, коли вони не зможуть там продовжити? Тому що самі детективи їх же запитували, чому, значить, саме зараз ви? А вони казали, що ми боялися, що прийдуть з обшуками чи до нас, чи до там якось, ну, да, і ми не зможемо це все продовжити.
Да, що витече інформація, я теж,
Але з іншої точки зору, наприклад, НАБУ вони не можуть, наскільки я правильно розумію, розглядати корупцію, яка може стосуватись президента. У них просто повноважень таких немає. То чи можемо ми Да.
да, президент недоторканність має, да.
Чи можемо ми сподіватись на те, що НАБУ буде чесно та неупереджено публікувати, комунікувати з суспільством, враховуючи ті ризики, які і перед ними самими є?
Я думаю, якщо у них на плівках є голос президента, то вони зараз це притримають і будуть видавати нам тільки, там же ж нарізка, вони кажуть, на 1000 годин, да, то умовно нам видали поки що кілька годин, кілька годин.
Да, вони сказали.
Тобто я уявляю, що там може бути. Да? Тобто верхівку айсберга ми побачили. Але я впевнений, що вони будуть копати, тому що вони зрозуміли, що це справа честі. Я от був на заході на одному, де були і Кривонос, і цей Господі, да, САП, да.
САП. Так? Мгм.
І вони іменинники. Вони зараз герої на рівні з тими, хто зараз на штурми ходить, і вони герої на рівні з тими, хто десь там припечатав Новоросійський порт, да?
Мгм.
Тому що це не бачено, що у нас може бути інституція незалежна, да? І всі розуміють, що у нас є зовнішній ворог і внутрішній ворог. Тобто ворог, який, ну, це ж Путін і мріяти не може. Тобто заберіть у України мільярд баксів, щоб у них не вистачало на дрони, да?
Так.
І там це ж, ну, це ж Міндічу можна ж уже орден там, я не знаю, Сутулова давати, Кутузова чи когось ще, да?
Героя.
Чи Жукова, який там у них зараз найвищий орден. От, сміливо можна давати, ну, тому що диверсія, що ніхто в Росії за час війни не зробив диверсії в Україні більше, ніж Міндіч. Це однозначно. Позбавить державу мільярда доларів. І тому, звичайно ж, ну, з цієї пресупозиції треба і виходить, що, ну, що ми ж говорили, що ці хлопці тепер закусяться, вони будуть, перше, вони зрозуміли, що у них, ну, у них тепер же ж теж політичний багаж є. Ви розумієте, що з цим же ж можна йти.
Ну да.
От, ну, в випадку, якщо їх десь тепер намагатимуться списати там чи ще щось, то це у них політичний капітал уже однозначний. От, і якщо вони ще зроблять симбіоз з якоюсь військовою партією, щось військовики, набушники, нормальні прокурори не зашкварені, і вони скажуть, ми прийдемо і зробимо цю країну чистішою і захищенішою, як ззовні, так і зсередини. Я не знаю, і хто проти них. І тому вони зараз будуть іти до кінця. Справа в тому, що тільки що там, звісно, когось можна якогось детектива перекупити, тому що гроші хороший мотиватор.
Ну да.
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 От, там десь намагаються запутати. Можуть вони намагатимуться забрати цю справу просто в прокуратуру і там запутати це в трьох соснах, або в судах в татаровських запутати в трьох соснах.
Да.
Це все можливо. Але те, що ці хлопці тепер не відступляться, ну це вони були б дурними.